Е, ну, що сказати, залишилось година сорок до прем'єри. І поки, на велике здивування, я не переживаю. Мабуть, за хвилини так двадцять до початку почнеться найвеселіше на кожного актора. Але поки нормально, я впевнений, що у нас все буде добре, що у нас все вийде, всі заплановані задачі будуть зроблені, і ми, і ми, і глядач, отримуємо велике задоволення. Тому...
Так, ну що, я трошечки хвилююсь. Це ж все-таки прем'єра, як все пройде. І хочу щиро запросити всіх на нашу виставу «Месопотамія». І підтримати нас, подивитись, насолодитись і до зустрічі.
Взагалі не хвилююся, впевнений в собі, впевнений в своїх силах. Головне, щоб глядач подивився, наповнився і вийшов потім з якимись думками після нашої вистави.
Що я відчуваю? Я відчуваю, я в передчутті, в гарному, в гарному сенсі цього слова. Я поки що чомусь не нервую. Це дуже дивно. <laughs> Бо всі, хто мене знає, знають, що я нервую. <laughs> Мені вже хочеться скоріше показати нашу виставу на глядача. Ми віддамо дуже багато любові сьогодні. І хочеться отримати назад. <laughs> Хоч трішечки. І я впевнена, що все у нас вийде. Та вже виходить.
Е, ну, я відчуваю трохи тривожність перед тим, як вийти на сцену. Але глобально я налаштовуюсь, я м, розумію, що ми проробили велику роботу. Наша вся команда молодці, і, в принципі, ми готові до прем'єри, готові показати це вам.
Мені дуже тривожно, але приємно тривожно. Хочеться поділитися любов'ю, бо це був дивовижний процес. Тому хочеться всіх обійняти цією виставою, щоб ви всі себе відчули як у ковдрі теплій.
Я думаю, що все буде добре, тому що все буде нормально, тому що вже вчора розігрілися, вже все зіграли, все перевірили. Тому, звісно, є в просторі така, такий накал, енергетика, але я відчуваю, що все буде нормально і, і синдром другої вистави не спрацює.
Хвилюємось, налаштовуємось. Е, Хочеться подарувати багато любові. Вистава про любов, про кохання. А яку? Побачите самі.
Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Сергій Мазаний, я директор, художній керівник ДРАМІКОМу, і радий вітати всіх вас у нашій затишній глядацькій залі. Доброго дня, друзі! Давайте в першу чергу гучно поаплодуємо нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо жити, працювати і бути сьогодні тут, у цій залі. Дякуємо їм! Дякуємо. Також за гарною традицією дозвольте від себе особисто, від імені всього нашого колективу подякувати кожному з вас за те, що ви відвідуєте наші вистави, приходите на наші прем'єри і тим самим підтримуєте нас. Саме восени у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на базі цього приміщення відчинив свої двері театр сталий репертуарний, який працює і до сьогодні. Отже, ще одна приємна новина, друзі, нам сьогодні дев'яносто вісім років. І в якості подарунку для всіх вас ми приготували, звичайно, прем'єру. Прем'єру вистави «Месопотамія» за одноіменним романом Сергія Жадана. Варто зазначити, що «Месопотамія» не ставилася в жодному театрі України, і також Жадан не ставився в Дніпропетровському регіоні в принципі. Я вам бажаю приємного, атмосферного і знаєте, як ми в своєму колективі так уже цю виставу лагідно говоримо, такого вайбового перегляду «Месопотамії». Починаємо!
Дорогі брати і сестри в Дніпрі, а також гості міста Дніпра, хочу сказати таку річ. В Дніпровському театрі «ДРАМІКОМ» відбудуться прем'єрні покази вистави за моєю книжкою «Месопотамія». Для мене це дуже дорога, дуже важлива книжка і надзвичайно приємно, що є така постановка, що вона здійснилася саме в місті Дніпро, саме в театрі «ДРАМІКОМ». Тому, користуючись нагодою, запрошую всіх, хто має можливість, час і бажання прийти і подивитися цю виставу. Гарних вам переглядів!
Любові вистачить на всіх.